Перша психологічна допомога в Україні розпочався міжнародний навчальний вебінар для психологів.
Кафедра практичної психології ЧНУ у співпраці з американським фондом UkrHelp Foundation стала співорганізатором навчальних вебінарів «Актуальні виклики психологічної допомоги у війні».
На сьогоднішню зустріч зареєструвалося близько 1300 осіб. Зустріч відбувається на платформі Zoom. На сьогодні погоджено три лекції щомісяця, січень, лютий, березень. Наступна зустріч буде 7 лютого. І надалі, я думаю, що такі зустрічі будуть вже на постійній основі протягом першого півроку.
Лектор вебінарів – професор кафедри клінічної психології Тихоокеанського університету Сіетла, США Джон Тоборн.
Ми почали таку роботу через те, щоб десь, можливо, привернути увагу людей, що твоє психічне здоров'я, твій психічний стан це важливо не тільки для себе, але для навколишніх, для рідних в першу чергу.
Психологи, соціальні працівники, педагоги та студенти з усієї України та за кордону взяли участь у вебінарі.
Цікавий і корисний вебінар щодо надання першої психологічної допомоги і вельми актуальний саме для українців в нинішній час. Чекаю продовження, бо знання і практичні рекомендації, які надаються, є, як на мене, потрібними. І я застосовуватиму їх в своїй подальшій практиці.
Зареєструватись на наступні тренінги можна на сторінці кафедри практичної психології ЧНУ в усіх соціальних мережах. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.